В цьому відео ми будемо говорити про сам термін тимчасовий консульський облік. Ми розмовляли про це в минулому відео, в якому розбирали постанову. Питання стало актуальним після презентації цієї постанови, а саме пункту 52 про облік військовозобов'язаних за кордоном. Ось цей пункт, ось цей термін тимчасовий консульський облік, саме тимчасовий, не постійний. Багато юристів у своїх відео розібрали цю постанову, але, на мій погляд, вони не дуже чітко зазначили різницю термінів та взагалі не відповіли, що чекає тих, хто виїхав під час війни, та тих, хто проживав за межами України до 24 лютого та ще не повернувся. Але в цілому в коментарях до цих відео є дійсно корисні та зрозумілі відповіді стосовно цього питання. Давайте будемо розбирати це. От у нас визначення консульського обліку і ось тимчасовий. Реєстрація інформації про місце перебування за межами України громадян України, які тимчасово перебувають за кордоном. На перший погляд вам може здаватися, що це підходить до вас та дуже велику кількість людей, але тут є деякі нюанси. Давайте відкриємо сайт нашої ради та подивимося взагалі, як відбувається взяття на постійний або тимчасовий консульський облік. Є такий нюанс, головний нюанс, що для того, щоб вас взяли на консульський облік, вам треба подати заяву. Без цього вас не будуть брати на консульський облік. Це такі, звісно, зрозумілі речі, але їх плутають, думають, що коли ви там пішли, стали на якийсь захист тимчасовий, то ви стали фактично на консульський облік. Так не є насправді. Взяття на консульський облік здійснюється на добровольній основі за винятком взяття на облік усиновлених дітей. У цьому є різниця від будь-якої реєстрації за межами України, те, що це є на добровільній основі. Тобто ви повинні піти заяву та іншими документами до дипустанови, до нашого консульства у будь-якій там країні, наприклад, у ЄС. Чим це відрізняється від того ж тимчасового захисту? Тимчасовий захист, він реалізується саме органами влади відповідної країни ЄС. Він не його тимчасовий захист робить саме країна ЄС, а не там дипустанова, там консульство України в будь-якій іншій країні. В цьому є велика, дуже велика різниця. Тобто, якщо зробити такі висновки основні по тезисам, консульський облік не є обов'язковим. Якщо ви виїхали будь-яким чином, це не означає, що вас поставили на консульський облік. Наприклад, ви стали на тимчасовий захист в будь-якій країні ЄС та отримали ВНЖ, здобули його, наприклад, на рік, право на роботу та інше. Це не означає, що ви стоїте на консульському обліку. Це не означає, що, наприклад, поліція, Червоний Хрест, держустанова, яка вам видавала документи там, на ВНЖ, там, соцномер, там, страхування та інше, передала їх нашим дипустановам, дипломатичним установам. Вони вас поставили на консульський облік. Він є добровільним, тобто, щоб він з'явився, ви повинні піти і саме самостійно це зробити. Один із небагатьох випадків, коли ви будете звертатись до нашого консульства в будь-якій країні, це продовження дії, наприклад, якихось документів, наприклад, закордонного паспорту. Як наші дипломатичні установи будуть в цих випадках поводитись, ніхто поки не знає. Сам чіткий механізм в цілому взяття на облік вас як військовозобов'язаного, можливо, видачі вам повістки, він теж ніяк на даному етапі не визначений. Щодо питання сприяння поверненню чоловіків, як це сформульовано саме у цій постанові, давайте знову її відкриємо. Цього механізму також, ну, він не зазначений, він не сформований, він не затверджений, його нема. І взагалі, який може бути чіткий механізм, легальний якийсь механізм видачі чи там депортації вас, екстрадування в Україну, якщо там йде війна. Це відкриті питання, але головна теза, яку я хотів зазначити, це те, що не треба плутати тимчасовий консульський облік з тимчасовим захистом в країні ЄС. Це різні речі. Також хочу зробити акцент, що це відео не є юридичною консультацією, ми просто з вами разом розібрали терміни з загальнодоступних джерел, які ви можете самостійно також знайти та почитати. Це Вікіпедія, це наші державні сайти, тут вся ця інформація є. Усім дякую.